Привіт, мої любі! Сьогодні ми поговоримо про устрій Всесвіту, ту глибоку програму, яку має кожна людина, кожна істота та кожен елемент, що приходить у цей світ. Можливо, не все сприйметься одразу, це нормально. І якщо ви відчуватимете певний опір до того, що я розповідаю, намагайтеся бути відкритими, адже кожне слово тут має свій сенс. І ви матимете можливість переслухати це ще раз. Отже, Всесвіт – це наче велика розумна система. І цю систему ми називаємо різними іменами: Бог, космос, енергія, природа або навіть квантова фізика. Це не належить до жодної релігії чи вчення. Ця система є універсальним принципом, яка поєднує усе навколо. Все в цьому світі, будь-яка піщинка, зоря, крапля води чи вітерець має своє місце та призначення, виконуючи унікальну задачу у великій програмі буття. Людина також приходить на землю із власною місією. Це програма, яку кожен з нас покликаний здійснити, і вона охоплює досвід, почуття, розвиток певних якостей. Кожна душа, яка прийшла в цей світ, це частина цієї системи. Душа, розум і тіло об'єднуються, створюючи людину. Наше фізичне життя – це лише етап, костюм, який душа одягає на певний час, перш ніж змінити його на новий. І кожне нове втілення приносить новий досвід і нові завдання.
Можливо, душа вже вивчила, як розвивати внутрішню силу, матеріальні якості, і тепер шукає щось інше, глибше сприйняття, тонше розуміння енергії та світу навколо. Так от, кожен з нас приходить із власною програмою. І для когось ця програма може бути простою, а для когось складною. Але важливо, що ця програма унікальна і несе в собі великий потенціал для розвитку. З моменту народження починається гра під назвою «Життя».